Сьогодні у нас 19 березня 2024 року, 7 година 32 хвилини, вівторок. Продовжую кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, а покидькам, які хочуть перетворити в рабів з поганими звичками, показувати хто хто. Це дуже важливо. Бо будувати отакі незаконно збудовані новобудови, потім їх узаконювати, потім їх, породжуючи корупцію в кожному місці нашої країни, це злочин проти людяності, проти здравомислячих людей, з яким потрібно покінчити. І з тими покидьками, які вважають себе українцями, але допомагають цим покидькам робити те, що вони роблять. Тобто збагачуватися за рахунок інших, дурити, брехати простим людям, руйнувати їхнє життя і робити все для того, щоб перетворити наших дітей в таких же самих покидьків, як і самі вони. Я проти цих покидьків, які це все роблять. Тому я роблю те, що маю робити.
56. І я впевнений, що я движуся в правильному напрямку і роблю те, що ніхто замість мене не зробить. Бо переважна більшість наших мешканців нашої країни — це люди з поганими звичками, яких влаштовує їхнє життя, навіть коли ними управляють ззовні. Маніпулюють, управляють, шантажують, підставляють і так далі. І вони з цим згодні, і вони, аби в них було те, що допомагає їм вижити, допомагає годувати їхні погані звички.